Божа сила проявляється в безсиллі. Наближаючись до душі, Бог її послаблює. Він чинить протилежне тому, чого ми очікуємо. Нам здається, що це ми йдемо до Нього, і що в цій ситуації маємо ставати дедалі сильнішими і все краще справлятися з труднощами. Але це Бог наближається до нас і, наближаючись, робить нас слабшими фізично, розумово або духовно. Господь робить це для того, щоб Він міг діяти у нас, тому що саме наша слабкість звільняє місце для Божої сили. Коли людина слабка, вона не довіряє собі, вона не вірить у свої сили, і тоді у неї є потреба звернутися до Бога і довіритись Йому. Але так часто людина захищає себе від цієї більшої благодаті, благодаті слабкості, немічності. Святий апостол Павло говорить: «Божа сила проявляється в немочах. Тож я з великою радістю буду хвалитися своїми слабкостями, щоб Христова сила перебувала в мені. Бо коли я немічний, я сильний». Бог противиться гордим, а покірним дає благодать. Горда людина визнає всі ці дари як щось своє і привласнює їх собі. Вона вважає, що вона всього досягнула сама, що все залежить від неї, ніби цього постійного Божого дару в її житті і не було. Міць і сила людини рано чи пізно зруйнуються, бо насправді цієї сили немає, тому що це дар, дар, який людина привласнює собі, і важливим є не стати зарозумілим і гордим, і не думати, що я чогось вартий зі своїми починаннями. Потрібно розуміти свою немічність і гріховну природу, більше упокорюватись, ніж вивищуватись. Якщо Бог діє через людину, це засновано на усвідомленні її слабкості. Для того, щоб зробити людину сильною, хороброю і відважною, Богові не потрібна наша сила. Навпаки, йому потрібна наша слабкість. Ця ідея була виражена дуже чітко в Старому Завіті на прикладі Гедеона.
У суперника Гедеона військо сто тридцять п'ять тисяч осіб, а у Гедеона тридцять дві тисячі. Це у чотири рази менше. Але в історії були перемоги з таким співвідношенням. Для Бога ця диспропорція занадто мала. Він говорить Гедеону зменшити кількість воїнів, спочатку зменшити до десяти тисяч осіб, де чисельність війська Гедеона в тринадцять разів менша. В історії перемоги з таким співвідношенням не бувало. Але людина все одно могла привласнити цю перемогу собі. І Бог піддає Гедеона ще одному випробовуванню. Він наказує, щоб військо з десяти тисяч воїнів було скорочено до триста воїнів. В теперішній час це справді смішно виступати з такими цифрами проти ворога, який у чотириста п'ятдесят разів сильніший. У цьому випадку тільки Бог може перемогти, а не Гедеон. Це співвідношення військ означатиме, що у Гедеона навіть не буде спокуси приписати перемогу собі, бо для реальності цього світу це неможливо. Але Гедеон відкинув логіку світу і довірився Богу. Він зробив так, як сказав Бог, і здобув перемогу, якої ще не було в історії. Те ж саме може статися у нашому житті. Коли людина розуміє свою слабку природу і надіється на Бога, вона завжди перемагає. Як каже пророк Ісайя, хто на Господа надіється, той відновлює сили, немов орел здіймає крила, біжить, не знає утоми, іде вперед, не знемагає.